Виконуємо номер два крапка тридцять три із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бісектриса кута Б паралелограма Б С Д ділить сторону А Д на два відрізки А К і К Д, так що А К відняти К Д дорівнює один сантиметр. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр дорівнює сорок сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д паралелограм, Б К бісектриса, А К відняти К Д дорівнює один сантиметр. Периметр паралелограма сорок сантиметрів. Потрібно знайти сторони А Б, Б С, С Д і А Д. За властивістю паралелограма Б С дорівнює А Д і Б С паралельно А Д. За властивістю паралелограма Б С паралельно А Д. Тоді кут С Б К, С Б К дорівнює куту А К Д, А К Б, Б, А К Б, А К Б як внутрішні різносторонні кути, як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Д, Б К січна. Оскільки кут А Б К дорівнює куту С Б К, а кут С Б К дорівнює куту А К Б, то кут А Б К дорівнює куту А К Б. Тоді в трикутнику два кути рівні, трикутник рівнобедрений. Тоді трикутник А Б К рівнобедрений з основою Б К. І ми маємо А Б дорівнює А К.
Ну, а тепер розв'язуємо далі задачу за допомогою рівняння. Нехай А К у нас х сантиметрів, тоді К Д буде. Оскільки А К відняти К Д один сантиметр, то А К на один сантиметр більше за К Д, а К Д на один сантиметр менше. Х відняти один сантиметр. Враховуючи, що периметр паралелограма сорок сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння два помножити А Б додати А К, додати К Д і дорівнює сорок. У нас три ікс відняти один, сорок ділимо на два. три ікс відняти один буде двадцять. Переносимо один в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ікс дорівнює двадцять один. Знаходимо х, двадцять один ділимо на три. Маємо сім. Отже, у нас А Б дорівнює А К і дорівнює сім сантиметрів, а А Д дорівнює сім, додати різницю сім і один, це сім додати шість буде тринадцять сантиметрів. За властивістю паралелограма С Д дорівнює А Б і дорівнює сім сантиметрів, а Б С дорівнює А Д і дорівнює тринадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. А Б у нас спочатку сім сантиметрів, тринадцять сантиметрів, сім сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Номер два крапка тридцять три із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять три із підручника Математика вісім виконано.